До дня моєї рідної української мови, яку я дуже-дуже люблю, я хочу виконати вам вірш Юрія Рибчинського. Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева і тиша вечорова. Мова, наша мова, літ минувших повість, вічно юна мудрість, сива наша совість. Мова, наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мова, ти мов синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова, наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо. В ній криваві рими і сльози заповіту. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. В родинному гнізді, немов пташа, ти полетиш до світу далечина, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. В просторах, яких немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Раз казала мені мати, можеш мову багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, що по серці ти зберіг, в серці ніжно і погідно збережу я мову рідну.
Вібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів, спів трембіт, гірських потоків, гомін поля й лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів. В рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза, мов невичерпна криниця щастя в ній і почуття, слово ніжність, слово криця, світ кохання і життя.
Велична, щедра й прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом вмію писати, слова мелодійні у вірші складати. Я українка, живу в Україні, у вільній єдиній моїй батьківщині.
Де все мені в радість: гори, садки, озера, річки і глибокі ставки, лани неосяжні, гори, долини, світ білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.